Вітаю, НТА новини підсумовують події понеділка, 10 червня. Сьогодні ми вам розкажемо таке. З випередженням графіку ремонт вулиці Пекарської можуть завершити швидше майже на місяць. Знайшли вихід, кінцеву зупинку автобусного маршруту номер 45 не переноситимуть з вулиці Шота Руставелі. Натомість цю магістраль звільнять від стихійної стоянки. Треті на п'єдесталі львівська футзальна «Енергія» здолала луганську ЛТК у бронзовій серії плей-офф Екстра-ліги. З випередженням графіку ремонт вулиці Пекарської можуть завершити швидше. За попередніми планами роботи мали тривати до кінця літа. Тепер вулицю обіцяють відкрити ще на початку серпня. Тим часом цього місяця мають продовжити ремонт Городоцької. Тут прокладатимуть дорожнє покриття та робитимуть нову транспортну розв'язку на ділянці від церкви Анни до оперного театру.
Ремонт Пекарської розпочали ще 22 травня. Тут зняли, щоб перекласти бруківку. Згодом викладуть плиткою тротуар. На те, щоб полагодити дорожнє покриття та хідники, передбачили 1 мільйон 870 тисяч гривень. Ремонтуватимуть і комунікації. На це Львівводоканал витратить 900 тисяч гривень.
Останній раз ця вулиця в такому швидкому темпі ремонтувалася до Олімпіади 80-го року. Правда, тоді міняли тільки дорожнє полотно, а інженерію не міняли. Якщо брати водопостачання, якщо брати колектор, то фактично колектор не доживає 3 років до століття.
Однак якраз цей столітній колектор і не мінятимуть. Водоканалівці оцінили його стан як дуже добрий, тож вирішили поки залишити його, пообіцявши, ще півстоліття колектор прослужить.
Колектор, який ще був побудований майже 100 років назад, лишається, він в дуже гарному стані. І також водопровідна мережа, яка побудована також з чугуна, ще Австрійською імперією, вона також в гарному дуже стані, вона лишається.
Три бригади працівників Львівводоканалу міняють лише дощові стоки та під'єднання до каналізації. І вже виконали ці роботи на 70%, випередивши графік. Тож, сподіваються, у мерії Пекарську відкриють для руху не з початком осені, як це передбачали раніше, а вже у серпні. Коли ремонтуватимуть іншу ділянку Пекарської від Тершаківців до Личаківського кладовища, залежить від фінансування. Якщо будуть гроші, каже мер міста, то роботи розпочнуть ще цього року. А от Городоцьку від церкви Анни до оперного театру ремонтуватимуть ще в червні. Зараз тут триває процес оформлення документів, оскільки проект реалізують за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, а контроль за роботою здійснюватимуть іноземні компанії. Ремонт вулиці передбачає також і облаштування нової транспортної розв'язки біля церкви Анни. Уляна Сенько, Олег Возний, НТА Новини.
Знайшли вихід: кінцеву зупинку автобусного маршруту номер 45 не переноситимуть з вулиці Шота Руставелі на площу Галицьку, як це планувалося раніше. Своє рішення чиновники мотивують тим, що центр і так перевантажений. Натомість саму вулицю Руставелі обіцяють очистити від припаркованих автомобілів, які заважають проїзду громадського транспорту.
Ще в кінці квітня виконком розглядав можливість переносу кінцевої зупинки маршруту номер 45 з вулиці Шота Руставелі на площу Галицьку. Однак, як підрахували у мерії, зараз через проспект Свободи та площу Галицьку курсують 8 маршрутів, а це 89 автобусів, що створює велике транспортне навантаження на центр міста. До того ж, найближчим часом на ремонт закриють вулиці Городоцьку та Коперника, а це ускладнить транспортну ситуацію в центрі і призведе до заторів. За таких умов продовження до площі Галицької ще одного автобусного маршруту недоцільно, кажуть чиновники. Натомість, аби збільшити місце для проїзду громадського транспорту, вулицю Руставелі мають звільнити від стихійної стоянки, яка там виникла.
Послідовники Остапа Бендера оригінальний спосіб підробітку знайшли собі деякі водії трамваїв і тролейбусів. На кінцевих зупинках вони збирають залишені пасажирами у салонах закомпостовані квитки і продають їх повторно за гривню. Адміністрація Львівелектротрансу обіцяє хитрунів знайти і покарати, а пасажирів закликає такі талони не купувати.
В електротрансі не приховують, зловити порушників на гарячому складно, але на хитрунів полюватимуть. До них буде застосовано адміністративно-дисциплінарну відповідальність. Продаж уже закомпостованих талонів на підприємстві називають злочином, адже ці кошти не обліковуються і лягають у кишеню водія. Адміністрація застерігає своїх працівників від продажу таких талонів, а пасажирів просить їх не купувати. В електротрансі також нагадують, що квитки можна придбати як у кіосках, так і в терміналах.
На вістрі новацій 120 тисяч українців щороку переносять інсульт. Захворювання судин головного мозку посідають третє місце серед причин смертності та інвалідності. У частині випадків людям можуть допомогти лише спеціальні операції. У львівській лікарні швидкої допомоги їх почали практикувати з появою спеціального апарату – ангіографа. Щороку у Львові проводять приблизно 100 таких операцій.
Днями до львівських колег лікарні швидкої допомоги завітав один з провідних аргентинських нейрохірургів Петро Лилик, професор клініки медуніверситету Буенос-Айреса, українець за походженням, скористався можливістю презентувати останні свої розробки у галузі ендоваскулярної нейрохірургії.
Україна має традицію про то. І я знаю, що тут у Львові також ту техніку вони дуже добре вживають.
Так що я не тільки прийшов сюди показувати те, що ми робимо, я би хотів трохи також навчитися тут, що вони роблять.
Щороку інсульт стається у приблизно 120 тисяч українців, з них у 5% випадків внаслідок розриву аневризми, розширеної судини головного мозку. Таким хворим допоможе саме ендоваскулярна операція. Одним з перших розпочав робити такі найновітніші втручання Петро Лилик.
Він є, так би сказати, розробником міні-інвазивних операцій, коли без втручання практично на голові, через судину на нозі, через артерію на нозі вводяться спеціальні катетери, які підводять туди до мозку, до тієї аневризми, і її виключають. І людина стає практично здоровою. Людина, яка могла стати інвалідом, могла померти.
Пан Лилик є одним з лідерів ендоваскулярної нейрохірургії в світі. Всі нові методики тестуються на базі деяких клінік, в тому числі його. Інтернет дозволяє консультувати пацієнтів на віддалі. Ну, пан Лилик пропонує активну підтримку для стажування лікарів.
До львівських колег професор Лилик приїхав, побувавши напередодні у Києві. Представив лікарям свої новітні методики операцій, які планують незабаром, зокрема, впроваджувати і у Львові.
Це кутюр'є в нейрохірургії. Є певна методика операції, яка ще на базі нашої лікарні не проводиться, на жаль. Тобто у нас одна, по-моєму, така була. Це є то, чим вони зараз займаються, це найновіше, що тільки може бути, це буквально бренд, ну, там, 2011-2012 року. Ми вже знаємо про них, ми вже готові їх проводити, значить, я думаю, що ми їх почнемо проводити.
Щороку у лікарні швидкої медичної допомоги нейрохірурги проводять ендоваскулярним методом понад 100 операцій. Потреба, кажуть медики, приблизно удвічі більша, адже через відсутність повної діагностичної бази у районних лікарнях звертаються по допомогу вже коли відбуваються проблеми із судинами головного мозку. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, НТА Новини.
Прикордонники готують собі гідну заміну. Діти ходять строєм і піснею, вивчають будову та конструктивні особливості зброї, освоюють науку слідознавства. Це про організацію «Юні друзі прикордонників». Більше сотні дітей з міста Рава-Руська та навколишніх сіл зібрались разом для того, щоб показати своє вміння і позмагатись за титули майбутніх захисників державного кордону. Щотижня фахівці відділу прикордонної служби Рава-Руська навідуються до школярів регіону для того, щоб провести спеціалізовані заняття. Цього разу прикордонники зібрали їх разом для змагань. Школярі вже знають, що таке дисципліна, здоровий спосіб життя, навіть вміють поводитись зі зброєю. Кожен каже, виросте справжнім захисником кордону.
Хочу лапати порушників, які незаконно переходять кордон.
Я дуже люблю ту форму, як дівчата носять.
Сім команд – це більше сотні юних прикордонників з усіх шкіл міста Рава-Руська та навколишніх сіл. Це чи не один з найцікавіших гуртків в окрузі, куди можна віддати дітей для їх розвитку як фізичного, так і розумового, каже ветеран з 30-річною вислугою роботи в прикордонній службі України Сергій Побережний. Його син також ще трішки підросте і стане спершу юним прикордонником, згодом справжнім захисником кордонів.
Видно по ньому, що він Дуже хочуть ним бути.
Хочеш бути прикордонником? Хоч не юний, але також друг прикордонників, так жартує Василь Вірастюк про себе. Він приїхав до відділу прикордонної служби Рава-Руська не сам, а з командою справжніх богатирів.
Таке потрібно робити на постійній основі, тому що треба людям, дітям особливо популяризувати фізичну культуру, популяризувати здоровий спосіб життя. Треба, щоб вони цим по-доброму захворіли.
І хай наша міліція і інші служби беруть приклад, бо це дійсно підростаюче покоління, яке повинно бути здоровим завжди.
Юні прикордонники не просто спостерігали за виступами богатирів, а й самі долучились до силових виступів. В деяких конкурсах зуміли обіграти найсильніших українців.
Вони десь поширюють наші ці славні бойові традиції серед своїх однокласників. І це потрібно нам для виховання нашого майбутнього покоління. Адже для того, щоб наші кордони були в надійних руках, потрібно це ще сформувати з дитинства, зі школи.
П'ятий ювілейний зліт юних прикордонників завершився офіційним врученням грамот, кубків. Втім, основна мета – підготовка гідних кадрів на майбутнє. Через 10-15 років ці дітки одягнуть форму справжніх прикордонників. І від їх моральних і фізичних навиків залежатиме безпека державних кордонів. Оксана Гнатишин, Андрій Турянський з відділу прикордонної служби Рава-Руська для НТА Новин.
Далі у новинах спорт. Львівська футзальна «Енергія» здолала луганську ЛТК у бронзовій серії плей-офф Екстра-ліги. Переможну крапку зеленобілі поставили удома. У четвертій грі вони обіграли телефоністів з рахунком 4-1. Керівництво клубу підсумковим місцем не задоволене, а тому вже найближчим часом в команді відбудуться кадрові зміни.
Луганська ЛТК у бронзовій серії плей-офф із «Енергією» здобула лише одну перемогу у першій грі із рахунком 9-0. У трьох інших матчах впевнено перемагали зелено-білі.
Що цей такий, скажімо, такий ляпас був досить серйозний, він десь струсив команду, десь її трошки так організував і заставив відчути, що все-таки імідж клубу це також що значить. Хай там преміальних, ми розуміємо, що преміальних за третє місце в енергії немає, тому що задачі тільки максимальні, але тим не менш потрібно грати, показувати, що все-таки ми лишаємося командою, колективом, яка повинна в будь-якому матчі все-таки перемагати. І, можливо, я згідний з вами, що ці 9-0 зіграли злий жарт саме для Луганська.
Переможну крапку «Енергія» поставила у четвертому матчі. Вирішальна гра була найменш результативною у бронзовій серії. У першому таймі єдиний гол забив енергетик Сергій Коваль. Телефоніст Микита Шпигарь на 25-й хвилині зрівняв рахунок, але на більше гостей не вистачило. А ось галичани ще тричі розписалися у воротах суперника. Гол у доробку Євгена Рогачова, а Денис Овсянніков оформив дубль.
Ми дійсно хотіли, ми старались. Ну, Будемо реальними, реалістами. Ми трошечки ще не дотягуємо. Як не дотягнули з пенальті в фіналі Кубка, так трошки тут не дотягнули. Ну, ми працюємо.
Отож 4-1 у матчі і 3-1 у бронзовій серії. «Енергія» не змогла захистити чемпіонський титул, обмежившись підсумковим третім місцем.
Задача основна не виконана, тобто чемпіонами ми, на жаль, не стали, не підтвердили статус чемпіонів. Це, звичайно, не радує, але з другої сторони ми все-таки взяли Кубок України втретє поспіль, вперше досягли такого результату з українських команд і завоювали бронзові медалі. Так що в цілому якась сторінка буде перегорнута. Ми розуміємо, що ці люди, які сьогодні були в «Енергії», 2,5 роки вони віддали останні по своєму контракту, і з завтрашнього дня починається нова сторінка в «Енергії».
Доля ж золотих нагород Екстраліги з'ясується у п'ятому матчі «Локомотиву» із «Ураганом». Ця гра 12 червня відбудеться у Харкові.
Тим часом уже наступного дня після матчу «Енергія ЛТК» стало відомо, що команди затіяли обмін гравцями. До Львова має повернутися телефоніст Тарас Кузь, а в зворотному напрямку попрямують енергетики Павло Пічкоров та Петро Ільків.
Тарас Кусь є вихованцем «Енергії». За львівську команду виступав упродовж 2006-2010 років. Згодом втратив місце в основі і перебрався в ТВД, а після розформування цього клубу в ЛТК. Був одним із лідерів луганчан. Кусь став другим новобранцем «Енергії» упродовж цього літа. До нього контракт із зелено-білими уклав екс-гравець Львівхолоду Микола Грицина.
Не дотягнувся до золота львів'янин Дмитро Дем'янюк посів друге місце на чемпіонаті України зі стрибків у висоту, що відбувся в Ялті. Він показав результат 2 метри 2 сантиметри. Досвідченого галичанина несподівано перевершив Андрій Ковальов із Херсону. Йому підкорилася висота у 2 метри і 24 сантиметри.
Позначка 220 метрів Дем'янюку підкорилася із першої спроби. Цю ж висоту взяв Андрій Проценко із Херсона. Але на це він затратив три спроби, а тому поступився сріблом нашому атлету. Ще один представник Львова Віктор Шаповал фінішував на підступах до п'єдесталу. У підсумковому протоколі галичанин четвертий. Його результат 215 сантиметрів.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться НТА новини уже завтра. До побачення.